Добрий день всім. Сьогодні хочу зняти дублююче відео для тих, хто хоче виїхати з України як біженець, але сумнівається. Так от, це не так складно, як ви думаєте. Навіть, можна сказати, простіше, ніж ви думаєте, і коштує не всіх грошей світу. Треба мати лише закордонний паспорт, мати, вірніше, не мати прострочених виплат по кредитах і мати законні підстави для державного перетину України. По грошах. По грошах вам, в залежності, який перевізник скільки бере, потрібно мати гроші на дорогу. Це, ну, плюс-мінус 150 євро. І євро 100-200, щоб було з собою про всяк випадок. Потім по прибуттю сюди вас починає забезпечувати країна. Я конкретно розказую про Швейцарію. Країна, в яку ви приїжджаєте, яка надасть вам прихисток, і ви будете тут проживати. Вам нададуть статус С, з отриманням якого ви зможете піти тут працювати і назбирати якусь певну суму грошей на час, коли ви вже захочете повернутися додому, можливо, як це закінчиться війна, хтось повертається раніше. Мій контактний номер +380 96 93 93 879. Звертайтесь до мене на Viber, я інформацію щодо виїзду надам в повному обсязі, як тільки можу максимально. Можу вас тут зустріти, відвести до центру прийому біженців, повністю вам розкажу дорогу, повністю розкажу всю процедуру, не тільки дорогу, а всю процедуру виїзду. Це, я ж кажу, що це не настільки складно і коштує не всі гроші світу, але ви тут отримаєте спокій в першу чергу. Діти ваші, якщо ви з дітьми, почнуть ходити до школи, перестануть боятися вибухів і лягати спати. Так що звертайтеся, звертайтеся до 11 ранку і після 19 вечора. Я в цей час вільний. Чекаю на ваші звернення, чекаю на підписку на канал, лайки, коментарі. Всім гарного дня.